Добрий день, мої <laughs> шановні підписники. Увімкнула стірочку, м'ясо з морозилочки достала, бо 2 дня і маємо велике свято. У Дімчика нашого день народження, Бусі. Ми будемо святкувати. Я раз запитала, що Діма, робити день народження? Він сказав: ні, не треба. Нащо, не хочу нічого. Тоді ще раз перепитала, бо я в будь-якому випадку готувалася, бо все рівно будуть приїжджати гості рідні і будуть вітати. То так як Дімко в минулому році, в нього був ювілей, 30 років. Він був, не знаю, на фронті, що він там їв, не їв, пив, не пив, ну, ювілей. Та якби не ювілей, просто день народження святкувати на фронті якось не дуже. Перед цим, що це, де це, що було його день народження? На роботі був. Скільки в нього днів народжень було на війні? Одне, мабуть. Боже, вилетіло з голови. В общем, факт в тому, що перед цим був ковід, одне, друге, третє, весілля в 2021 році, це якраз ми заболіли, оце ковід був. Ми не святкували, бо ми були на весіллі наших друзів, я ж викладала це все. Перед цим, мені здається, ми робили день народження Дімчику у нас вдома, у батьків ми там жили. Але, знаєте, такого, щоб грандіозного, великого, серйозного ще не було. Тому ми будемо готуватися. Боже, в мене почала згадувати, і все просто постиралося. Так, Бусі, дивіться, помила голову з такими штучками, купила капсули, зараз вам покажу. Вітаміни, щось там підживлюють, бла-бла-бла, нові шампуні. Будемо відпускати коски. <laughs> Стандартна процедура, я цим люблю займатися. Я або собі перепалю, або неправильно пострижуся, або ще щось зроблю і відновлю. То, що ви мені пишете, ото все, я ж вам там комент написала, того, що я вже думала виходити до вас в прямий ефір, до того настрій зіпсували, ви дивіться, мені то окей, я вже така твердолоба до цих всіх хейтерів, коментарів дебільних. Дімко у мене трижди контужений, він отак просто, як спічка, запалюється, він каже, я зараз напишу, я зараз такі мати буду писати. І кажу, Діма, не звертай на них уваги. Кажу, ну це просто люди нормальні, люди адекватні, добрі, вони ніколи не дозволять собі просто принижувати когось чи чогось. Вчепилися за ті туї, за ті мертві дерева. А може ми сатаністи з Дімою, може ми кайф получаємо від тих мертвих дерев. Не пишіть ерунди такої, що просто на голову не налазить. Мертве дерево притягує покойника, ви мені давайте живі факти. Коли посадили, хто вмер, через скільки, що розтин показав, що там вмер від туї, якої, Брабант, Смарагд, колумна. Нам чітко, конкретно. Це просто дебілізм. Я вам хочу сказати, що ось о, свого прикладу, я знаю, що у мами з татом на задньому ганку, ззаді дому, була криниця, вона там і є. Але просто зараз воду беремо з скважини.
Коло неї, отам, біля неї, не коло, біля неї росте горіх. І знаю одне: якщо горіх близько до криниці, то вода була гірка. Може, це від будь-якого коріння. Але я хочу вам сказати, що ми пили ту воду, і вона була така гірка, терпка, аж оскома на зуби брала. Оце я знаю. Це житейський факт. Я його особисто відчувала, на собі проживала. Ще я знаю, що якщо на подвір'ї дерево шовковиця, шийця, знаєте, не біла, білу можна садити, фіолетова. Все, капець, у вас подвір'я буде всрате пташками, візерунками фіолетовими. Оце я знаю. Що від туї тої буде? Люди добрі, у вас от проблеми в голові, і ви з ними живіть. Не робіть другим, не пишіть просто того, що на голову не налазить. І я була в шоці. Ми з цього просто всі хатою, родиною сміялися, що ну до чого це, як це? Ви самі можете зрозуміти, мертве дерево. Є сухе дерево, це те, яке не поливали, чи просто через якусь болячку воно засохло, воно висохло, воно обсипалося, його викинули. Оце мертве дерево, все. Мертве дерево. Ну, хорошо, я ж кажу, нехай ми будемо з Дімою сатаністами, ми собі засадили просто все подвір'я мертвими деревами, ми кайф цього отримуємо. Моїй мами он, все подвір'я в туях. В Іни з Русланом, подвір'я в туях. Та через хату зараз візьміть. <laughs> Обсадіться чорнобривцями, горішками і кайфуйте. А ми далі так будемо з мертвими деревами жити. Все, що ви не написали, воно смішно, аналогічно. Вже написали то, що за мертві дерева, це раз. Друге, що навіть посадили ті туї, поміняйте забор, бо та сітка ні до чого. Люди, воно грошей стоїть. Ми гроші потратили, щоб купити ту сітку, ті стовпчики. А ще тепер що нам викидати це все і ставити гарний забор? Якщо туя має виростати, вона буде висока, квадратна, обстрижена. Яке ваше діло? А якщо й ми хочемо, от ми з Дімою так мріяли собі поставити забор із сітки, бо я хочу бачити, хто по дорозі їде до кого. А? Хто що купив, хто що жене, корову, козу. Я все хочу бачити, я хочу наблюдати за обізянами. А поставиш собі забор із профнастіла чи не знаю що, закриєшся, нічого не будеш бачити. А? Отак от. Я просто за те, що ми живемо своє життя. Своє. Мій канал називається Зава. Зава — це я, Олечка Завичинська. Канал не називається «Навчіть мене жити», як правильно, бо я не вмію. Ці ваші коментарі, я казала, ви просто тратите марно час. Перше, ви нам піднімаєте настрій мені, скоро будете й Дімі, бо я його теж навчу сприймати цей, не знаю, неконструктивний хейт. Але ж все рівно, ви сиділи, тратили час, друкували. А я така бах, видалити, заблокувати користувача. І ви дивитесь марафон «Єдині новини». Я вам далі кажу, або йдіть, не знаю, когось іншого дивіться. Того, кого треба вчити жити. Ви дивитеся, як я живу.
Що ми робимо? Діма <laughs> каже вже, не знімай, як я копаю, бо вони будуть мене ще вчити копати, то я точно вже не стримаюся. Ви спостерігаєте, ви дивитесь наше життя. Я веду цей канал для себе. Це мій архів, це моя пам'ять. От почалася війна, ми заходимо, всі переглядаємо попередні наші відео, які ми були щасливі, всі разом, як нам було класно. Це моє. Я його зробила, не ви його зробили. І ви оці ваші коментарі, да, ви самі обираєте, коментувати, не коментувати. Хтось хоче коментувати і пишете, і каже, в мене відчуття, що кожного дня день народження, або в той день, коли я викладаю влог, бо багато гарних коментарів. І я не прошу їх писати, я ж не кажу, пишіть мені лише гарне, пишіть, хваліть мене. Ви самі обираєте, написати коментар, не написати, але обзивати, обсирати, вчити життя не надо. Я вас не прошу. Все, це дуже просто. Я вам подобаюсь, ви мене дивитесь. Я вас за це ціную і поважаю. Що, значить, ви такого самого складу розуму, як я, у вас бачення на життя таке, як у нас, в нашої сім'ї, у мене. Пишете фігню, я буду видаляти. Вона мені там не треба. Я казала і кажу сотий раз, якщо в мене в хаті грязно, якщо в мене на подвір'ї грязно, мені кидають сюди сміття, я буду його прибирати. В мене не буде грязно на подвір'ї і в хаті. Все, щастя, здоров'я. Я п'ю кохве і підемо щось будемо робити. Все, бусі, кави попила, дивіться, показую вам то, що хотіла. Купила такі капсулки, вітамінки. Перший етап — це треба втерти в коріння, почекати півгодинки, потім мити голову. Воно таке, як олія, ти з ним не походиш. А наступний момент — це вже коли помили оце все шампунькою і потім вже втираєте в саме волосся. В общем, щось воно там буде. Казати вам, що в мене є? Чуні! А? Бачили? Це мені привезли Богдан з Танюшкою, з Гордюшею з Буковеля. І Миросику такі самі. Бачите? Ми з Мирончиком. Авешки, тепер так тепло. Я й не хочу їх знімати, але треба, бо йду на вулицю, Дімчик уже там, <laughs> біля вашої улюбленої сіточки. Зараз покажемо, що будемо робити. Це бусі. Я вже вділа вуйківську свою жилетку. Це вже не з Буковеля, це я в Концебі купила. Бо там дуже холодно. Осінь вже прийшла. Все, вдівайтесь тепло. І так, молодіж, розказуємо. Дімко робить зараз таку штучку. І він сюди буде вкладати бордюрну стрічечку, а сюди агроволокно. А потім ми поїдемо в ліс по гриби, і поки будемо шукати гриби, не знайдемо, будемо збирати шишки. І отут все буде закладено шишечками, щоб це було відділено, агроволокно буде тримати ріст бур'яну, травички, воно буде застелено, а тут Дімка собі травичку трімером буде косити. Ось так воно у нас буде. Кухо, ось, прошарувала сюди попід сітку.
Щоб агроволокно стелити. Діло гибле, я вам хочу сказати. На дворі холодно, вітер віє, а у мене спина мокра, і ось я перестала це робити. І мені так холодно, що це капець. Так що я зараз біжу в хату готувати обід. Вітер такий, ви мене там чуєте? Я вже в хаті, Бусі стірка ще не допралася, зробила Дімі каву, бо він мене послав за граблями і каже, що ти вже все? Кажу, дай, йду млинчики жарити. Він каже, а далі хто буде <laughs> працювати? Так, ногою відкриваємо двері. Так що зараз буду все ото, що посапала, буду вигромажати. Погромадила, громадила спочатку з того краю, тоді зайшла, піднімала сітку і попід сітку громадила. А яка я хитра. Але це таке, знаєте, з пустого в порожнє, до знову деревцятка, листячко нам тріпають, тріпають. Будемо ми тут всю осінь стояти. Це така штучка така, тук-тук. Тротуарна стрічка, бачите? Ой, боже, ці білі камінчики так красиво, я б теж так хотіла. Але кажуть, що вони зеленіють. Але воно тако хочу, щоб тако єлічки, кора, десь камінчик, десь шишка. От красиво. Мені таке подобається. Бачите, тут показується, як треба все робити. Ну, мій Дімка знає, він же, як треба все робити. Пожалуйста. Вже трошки забив. Бачите?
Потім ще проляється, вона підрівняється.
Потім сюди агроволокно.
Камінців багато ти.
І шишки.
Чуть-чуть ще є тако виляє.
Бусі. Оля Сергіївна справилась, повну мисочку млинчику Дімі зробила. Ось стегенця вже дістала, зараз йде Дімчик і буде обідати. А я тим часом Бусі буду розробляти і хочу замаринувати рибку червону. Такий, подивіться, шматілер Танюшка мені привезла. Ось рибку замаринувала, сміття викинула, Дімко вже прийшов, ходив за проволочкою. Там уже зараз я може фіксувати, розстилати агроволокно. Тільки що приїхали люди з сусіднього села, купили туйку ауреонана, я її не зняла, нічого, все так скоренько. Бачите, зробила рекламу, що ми вже продаємо, але самовивіз. І люди приїхали і купили. Все, зараз будемо працювати, будемо стелити волокно. Доставала кріплення з агроволокна. Так пальчики намуляла, ту проволочку доставати. То завжди вилазила сама, що треба було бігати їх назад, встромлювати. А це достати не могла.
Тако буде, а тут ще тако шишечки, шишечки, шишечки. І потім ще 300 разів загромадити, бо дерев ще дуже багато воно у нас в листі. Голих ще нема. Мертві є. <laughs> А голих нема. Усі, подивіться, у нас вся долина, весь наш район в якійсь такій мглі, в тумані, ото Заваляцька гора, її навіть не видно. І так подивіться, по кругу все. Все, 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 якийсь такий туман чи дим, непонятно, воно дивіться, там вишка десь вдалі, її навіть і не видно. Подивіться. Непонятно що. Молодіж, ми вже в Саврані. То я вам знімала, то ми на полях височках були, скупилися по продуктах на день народження Дімчику. Проволоки ще докупила, бо не вистачає на кріплення агроволокна. І приїхали до тьоті Ніни. Зараз привет-привет, пока-пока. І на байбізку. Ваша любима рубрика «Розпаковка».
Ну, не хотите, за собою.
Морозик. Покажемо бусям, що ми купили. Почали купувати татові на день народження вже, да, щоб готуватися. Це те, що Миросику не інтересно. Шампанське тут. Да? Давай.
Да.
Шановний, дай.
Ну, я чуть не упав, мам.
Ну то не треба брати, мама сама буде брати.
Ми це купили соус.
Кажи. Соус. Давай.
Ми купили соус.
Мирон, ти якраз.
Ми купили це пиво.
Це шампанське. Миросик, мама сама, добре? Так як буде багато дядьків, взяли ще коньяку. Наш друг прийде у відпустку завтра.
Так.
Влад із фронту, то
Ми ще купили огірки. Ми купили огірки.
буде на святі. Огірки.
Ми купили огірки і цигарки.
Хорошо. Ну, це цигарки папі. Давай.
Все, зараз.
Давай це.
І ще є.
І ще є. Ти в мене такий помічник-асистент, Мирончик.
Ми купили ще рибу.
Рибу, скумбрію буду запікати. Зараз кидаю, не знаю, не хочу ставити у холодильник морозилку, нехай вона вже розмерзається, бо завтра я буду чистити і заправляти.
Да.
Завтра буду робити всю таку роботу. Молоко.
Ми ще купили молочко.
Я тут говорю, я тут говорю.
Ми ще купили молокочко. Ми ще купили молоко.
Ну, вже всі почули. Ми купили Два молока.
Ми купили ще хлібчики.
Якого це кольору хлібчик?
Чорний.
Так, темний хлібчик на бутерброди.
Так.
І біленький хлібчик на бутерброди тостовий. Він довго стоїть в бусі, срок годності у нього до 3 числа, так що купила сьогодні.
І ми ще купили вкусняшки.
Вкусняшки?
Да. Я світильник покажу.
Так, ми купили, на стіл не вилазимо. Ми купили перепелині яйця на Цезар.
Так. Ми купили. Так.
Яєчка дивись.
Мам, вони такі шоколадки.
Маленькі. Це не шоколадні.
Ага.
Це не шоколадні. Так.
Ми ще купили.
Купили куряче філе, це також буде на Цезар.
Ми купили курицю.
І м'яско свинини.
І ми купили.
Свинина в нас м'яско на тушіння, буде на картошечку зверху.
Ага.
Так, це в холодильник потім.
Ага. І ми ще купили. Ще ми купили капусту.
Так, купили айсберг салат.
І ми ще купили от це.
Носки.
І ще ми купили, і ще ми купили,
Носки мамі. Це в супермаркеті там такий кошик і там. Ша. І можна.
і ще ми купили помідорчики, і лимончики, і лимони. Ми купили і кашечки.
Каша.
І кашу ми купили, і кашу ми купили ще.
А що ще це?
І ще ми купили ковбаски.
Ковбаски. Все, це все, що ми купили сьогодні, так? Да?
Да.
Дякую вам, помічник, за розпаковку. Можна собі? Ні?
Мам.
Можна собі. Дякую, дякую, дякую.
Мам, дай приготовим.
На. Все приготую. Так а мама там млинчики, м'яско зробила тобі.
Мам, я з тобою приготувати щось папі і другу.
Поки все розклала, то в морозилку, то в холодильник, то на підвіконня, то в миску таку, то в миску таку, щоб розмерзалося. Та вже й на дворі темно, бачили? А там Дімчик уже застелив, хочу ж вам показати, що воно там як виходить. Зараз світло вимкну на вулицю і покажу. Подивіться, яка краса. Подивіться, подивіться. А завтра це все шишечками закидається. Оце в мене телефон вночі знімає. Красота. <laughs> Ніби як асфальт постелений там. Кузя, то не для тебе бордюр. По дорозі, пожалуйста. Подиви. А йому подобається. От собака. І диви, і не зійде на траву. Так і шурує. О, та ви що? Та ви що? <laughs> Білка. Що ти, білка? Привет. Одеська маршрутка їде. На Одесу не хочеш? Іди сюди. Морда. Морда.
Що? Зайка?
Мама, мам, може, сміхнеться?
А. А.
Дядько сказав, може, плюс каша.
Маша плюс каша?
Да. Мам, я же їсти пельмені.
Пельмені?
Да,
А що, ти млинчиками не наївся?
Ні, а медведь
Із мультика.
Із пандою.
Із пандою.
Зробив пельмені.
Зробили пельмені, ясно.
Да, пельмені.
Бусі, я зняла стірку.
Мама,
Зараз буду гріти Дімі їсти.
ми зробимо теж пельмені, давай.
Потім розкладу стірку. Да, Миросик, зараз, давай, киця.
Мам, я хочу їсти пельмені, їсти хочу.
О, Мирон такий говорунчик став, що це капець. І куди не зайдемо? В магазинчик, когось зустрінемо. Це капець. Все, переодягаємося. Давай.
Мам, ти бачиш когось?
Да, мухи.
Чого тут багато?
Капець, так багато, зараз буду вибивати, бусі, подивіться. Ото все мухи. Капець.
Да.
Все, бусі, всі поїли. Да, Миросик? Зараз щось вам продемонструємо, що ми навчилися з Миросиком робити. В нього є ось така штучка, собачка, тут звірята, все, і кусочок фортепіано. І що, Бусі? <laughs> Я його трошки навчила грати. Зараз вам покажу. Звідси. До, ре, мі, фа, соль, сі. Сіла баба на таксі. І ще раз. Ти що? Тому Мирон Дмитрович Поросюк зараз продемонструє, які він знає ноти. Да, Мирошка? Готові?
Да.
Так, гарно всі нотки.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до,
А назад? До, сі, ля, соль, фа.
до, сі, ля, соль, фа,
Що ці коліна тут танцюють? Мі, ре, до.
мі, ре, до.
Браво! Браво! Поклон, поклон аж до землі. Так, друзі, завтра ж День захисника України, свято Покрови і День козацтва. Що таке, Мирошка? В садочку сказали взяти з собою вишиванки. Ми її ще ніде не одягали, наша новесенька. Зараз я її попрасую, одягну на вішало. І шаровари в нас є. І сказала, а шаровари потрібно? А нам сказали, якщо у вас є, звичайно. Тому прасую шаровари, вишиванку і що це? Пояс. Пояс треба взяти, бо є ось цей, а він дуже тоненький. Мені здається, що він буде занадто тонкий.
Але, можливо, можна його. Нормально не буде. Побачимо. Я дам і ширший, і тонший. А виховательки тоді нехай побачать, з яким буде краще. І що? І носочки треба біленькі, якісь гарненькі, але вони будуть в капчиках, я думаю. У нас оце, уявіть, образ не завершений. У нас немає шапки і в нас немає чобітків. Тому треба буде десь то діло організувати, придбати чи на замовлення замовити. Бусі попрасувала речі Миросику на завтра. Він в мене якийсь такий, знаєте, артистичний, весь у маму. Оце ми на фортепіано тому маленькому грали. Перед цим на бубані ми загналися в гараж, а в тата там бубан в гаражі стоїть. Мама <laughs> то діло не любить страшне. І мама каже: я вам його віддарую, я геть грошей дам, щоб лише ви його собі забрали. А Мирон, не знаю, в нього душа до того бубана так стоїть. Я колись вам знімала, де там Гордійко грав, Мирон танцював, потім навпаки було. То зараз Мирон так відчуває ритм, от в нього прямо музикальний слух. І він лупашив того бубана з усієї дурі, і так швидко-швидко, і тарілками зверху. Так само до фортепіано. Добрий день. Я йому декілька разів показала. Спочатку ми нотки вчили, він зі мною співав їх, а потім я йому раз показала, в мене так було на екзамені у музичну школу, що мені викладач один раз там заграв, там декілька нот було, і я повинна була по пам'яті відобразити цей звук. І я зробила це Мирону, і він це повторив за мною. Так що не знаю, якщо захоче, буду возити, не захоче, не буду возити в музичну школу, тому що в мене було це якби... Мене заставляли. Я чогось не хотіла, не знаю чого. Не дуже було мені там цікаво. Перший рік було дуже класно, а далі пішло все на спад. То я сміюся, що я... <laughs> Що, Миросик?
Мама, достань мені піаніно.
Піаніно?
А, да.
<laughs> Що це моя нездійснена мрія грати на синтезаторі, то ми Миросику замовимо десь стару беушну Ямаху і будемо грати вдвох. Да, Мирон?
Мама.
Я на Ямахі, ти на бубані. А в нас ще є колонка з мікрофоном, да? Хто підписаний на нас в Тіктоці, то ви бачили оцей концерт.
Подпишитесь.
Я можу, до речі, вам вставити.
Мама, я тебе я сказати. Подпишитесь на канал. Подпишитесь на канал.
Підписуйтесь на канал. Вкладу відео з Тіктоку, там, де я готую молодого тамаду. У нас є колонка з мікрофоном, і це Мирон її тягає по хаті, і я йому кажу, що ж потрібно казати в той мікрофон. Але я вам трошки його обріжу, там, де звук маршу вже не буде.
Шановні гості, ласкаво просимо вас до столу. Просили родину, да?
І я вас прошу. Музики. Вопрос.
Мій влог плавно переходить у твій влог, так?
Маю розказати брішик про місяця.
Ні, бусам нельзя цей віршик розказувати.
Я хочу.
Ні, ні, це бусі. Тоді дякую, що були сьогодні зі мною, з нами. Завтра я знімати вам не буду підготовку, тому що роботи ну дуже багато. А уже день народження сам потрішки, можливо, і буду знімати. Не буду тицяти телефоном гостям, всім отак. Буду питати, так, кого можна знімати, кого не можна. Того і буду знімати. Але отак загальну атмосферу нашого свята хочу вам зняти для нас, щоб це була пам'ять. Тоді зустрінемося вже десь з 2 жовтня, а можливо і 2, побачимо. Все тоді, бусі, цілую, люблю, ваша Зава. Муа.